Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. Мене звати Владислав. Сьогодні я вам показую Mazda MX-30 2021 року. Автомобіль пригнаний з Європи. Оригінального підтвердженого пробігу 70 тисяч, жодний елемент не фарбований. Пройдемось товщиноміром, перевіримо. Загалом стан, я би сказав, машинка 10 з 10. Жодних зауважень по автомобілю немає. Щойно подивився, практично нова резина передня 24-го року. Хороша комплектація. Пройдемось ззовні, покажемо її, як вона виглядає. Ми маємо парктроніки передні, парктронічки задні, Full LED оптика, також є омивачі фар. А зараз ще знаєте, що хочу перевірити? Хочу перевірити, чи є безключовий доступ. Тому що в попередній Мазді я знімав і не сказав за безключовий доступ. Ага, безключовий є, бачите, я відійшов. Покажи, будь ласка, мене. Ось я з ключиками. Підійшли до машинки, вона відкрилась. Тобто ключі ми нічого не достаємо, тиц, автомобіль відкритий. Безключовий доступ є. Є автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон, підігріви. Навіть я вам скажу, я бачу, швидше за все є навіть автозатемнення. Бачу по окантовці. Ну, треба перевірити вночі це діло. Дуже цікаво, у нас відкриваються задні двері в обратну сторону, так як на Mazda RX-8 є електросклопідіймачі. Напевно, до максимальної комплектації не вистачає лише акустики Bose, але штатка грає теж добре і не вистачає люка. Знову ж таки, може комусь він не потрібен, тому всього остального вдосталі. Є електропривід сидінь, є пам'ять сидінь, система стабілізації, проекції, яка йде на лобове скло, підігрівчики керма, підігріви сидінь. Під кермом у нас кнопочки з рекуперації. На кермі у нас також кнопка утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, електроручник, автохолд. Коротше, реально крутий заряд, скажу вам так. Якщо брати серед електромобілів, напевно, буде самий топовий варіант, тим, що тут комплектація, комфорт, матеріали, тут все на вищому рівні. Пішли в багажник, покажемо, що у нас є в багажничку. Ось такий у нас багажник. У нас зарядочка, подовжувач, весь комплект є. Клей, компресор, все новесеньке, дивіться. Аптечка, все є. Навіть оригінальна сумка. Камера заднього руху, парктроніки, я сказав, в принципі, пішли далі, покажемо, як він виглядає. Хороший охайний салончик. Далі пробіжимось товщиноміром. До речі, є два ключі, з одним ключом навіть отакий чохольчик. Та-да, он, дивіться, який прикольний шкіряний.
Так, пішли пробіжимось товщиноміром. Погнали. 54, 43, 49, 51, 55, 93, 87, 62, 68, 78, 99, 93, 97, 105. Так, далі дах 28. Дах. Взагалі тоненька фарба. Так, 47. До речі, предыдущий, який я знімав MX-30, то вона, а це у нас пластик, немає що пікати, то в нього був дах затягнутий в плівку, і відповідно йде він товстіше. Так що весь в оригінальному окрасі. До речі, давайте ще покажемо VIN-код. Якщо хочете, можете перевірити його по карвертикалю, наприклад, ось у нас VIN-код, можете нажати паузу, зафіксувати його для себе, заскрінити або нажати паузу і записати VIN-код, перевірити його або по Мазді перевірити, якщо є така можливість, або по карвертикалю. Пробіги у нас всі оригінальні, підтверджені пробіги, жодна машина на площадці не має скрученого пробігу, це я вам гарантую. Часто приходять хлопці, які займаються автопідбором, і кажуть: блін, не можемо Hyundai знайти з рідним пробігом, всі кручені. Я кажу, а чого ви до нас не приходите? Він каже, ви що, не крутите? Я кажу, ні, не крутимо. Він каже, а чого? Типу? Я кажу, ну а як? Для чого? Все одно прийдете, все одно перевірите. До речі, по портам зарядки у нас є порт Type 2 і CCS для швидкої зарядки. Так що на станцію можна заїхати, там хвилин 30, залили і полетіли далі. Що ж, цікавий варіант, якщо ви хочете купити комфортний автомобіль. Наприклад, якщо порівняємо його з Коною, Кона так проїде десь на 100 км більше, цей проїде орієнтовно 200 км, але Кона в салоні буде така, знаєте, пластикова, все дешеве. А тут сідаєш і тобі з нього вилазити не хочеться. Реально дуже цікавий автомобіль. Що ж, машинка у нас розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно 1500 гривень. Ми даємо весь пакет документів для першої реєстрації. Тобто сертифікат, договір купівлі-продажу, документи з митниці та сам техпаспорт і транзитні номера. Що ж, машинка чекає на вас, по Маздам є вибір, також великий вибір, майданчик наполовину повний. Будуть питання, дзвоніть. Або ще більше варіантів можете подивитися на нашому сайті vincar.com. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.